Студенти Квасилівського професійного ліцею відпрацьовують види зварювання у навчально-практичному центрі сучасних зварювальних технологій за професіями електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних зварювальних машинах. Дмитро Ткачук, студент другого курсу, розповідає, з дитинства подобалось спостерігати за процесом зварювання, тож після дев'ятого класу вступив до професійного ліцею. Особливо зручно, каже, працювати із новими апаратами.
Обладнання чудове, зручно зварювати, шов лягає дуже добре. Минулого року проходив практику на С Т О «Власт». Чудове С Т О, теж дуже багато чого навчився. Тут більш сучасне обладнання, ніж там.
Цей Ен Пе Це працює у закладі з грудня дві тисячі вісімнадцятого року, має шістнадцять окремих робочих місць із сучасним сертифікованим обладнанням.
В кожній кабінці стоїть зварювальний апарат, який йде мультисистемний. Це означає, що він і енергозбережливий, ну ми розуміємо, по чому зараз електрика, і разом з тим на кожному апараті можна виконувати декілька операцій. Це дві або три операції. І ручне дугове зварювання, напівавтоматичне зварювання, і аргонодугове зварювання, тобто апарати мультисистемні. Стоїть окремо витяжна вентиляція для ручного дугового зварювання, включається повністю ця сторона. З іншої сторони, якщо ви звернете увагу, над кожним робочим місцем стоїть окрема вентиляція, тому що там аргонодугове зварювання в різних потребах вони її вмикають.
Окрім цього, є у ліцеї ще один Ен Пе Це – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів із кількома лабораторіями. Там студенти вивчають все від заміни шин до комп'ютерної діагностики та фарбування автомобілів. Керівництво закладу, говорить, намагаються реагувати на запити ринку праці.
Вимірювальну головку уваги не звертаєш, хай вона собі рухається, хай рухається, зупинись.
Ми для того, щоб створити цей центр, спочатку працювали з роботодавцями, вивчали станції техніки, технічну станції технічного обслуговування автомобілів, вивчали, слухали роботодавців, тобто вивчали, яке, на якому обладнанню їм потрібно буде навчити людей, які прийдуть до них на роботу. І в, в даному навчальному закладі зібрано саме найкраще обладнання, яке, і, і на якому, яке знаходиться в наших роботодавців.
Окрім того, усі бажаючі можуть здобути додаткову освіту або ж підвищити наявну кваліфікацію та отримати диплом чи сертифікат кваліфікованого робітника.
Це навчальний центр, ми тут навчаємо не тільки дітей, тобто надаємо первинну освіту, а фактично до нас з'їжджаються всієї України, це від Львова до Донецької області. І тут навчаються дорослі люди, майстри виробничого навчання, які проходять стажування, ми також підвищуємо кваліфікацію, ми маємо відповідні ліцензії по всіх рівнях, від стажування, закінчуючи підвищенням розряду.
Подібною можливістю Квасилівського ліцею скористалась Маргарита Герасимчук. Жінка ось вже понад десять років працює на виробництві з виготовлення м'яких меблів. Починала із розкрійного цеху, а зараз вже начальниця виробництва. За першою освітою Маргарита – викладачка, проте після декретної відпустки вирішила перекваліфікуватись та здобути ще одну освіту.
Як прийшла на Моргана, мені стало цікаве швейне виробництво зсередини. У мене бабуся була швачкою і вирішила піти перевчитися на швею, щоб зсередини розуміти специфіку роботи, новинки швейного виробництва. Я рахую, коли хочеш в своїй професії бути асом, то потрібно знати все зсередини. І технічна освіта, вона дає змогу і заробляти більше, бо ти знаєш специфіку, як швидше виконати те завдання, що тобі ставлять перед тобою.
Ну, якось так. Для мене дуже важливо.
Надалі у закладі планують відкрити центр професійної досконалості.